Всім привіт! Ми з асистентом з подряпаним оком, так? Сашулька завжди, знаєте, де собі подряпати око, як щоб зробити, щоб мама постресувала, попереживала, що, не дай Боже, б там око зачепив, так? Ага. Мені може подряпати око. Ну, це Сашулечка. Так, в цьому відео хочу вам розказати, як обіцяла, як навчити дитинку плювати. Так, Сашулік, на. Отак плює Сашулька. Молодець. Давайте розберемо, коли це може знадобитися, так, щоб дитина вміла плювати. Це може знадобитися, коли дитина щось піднімає. Синочок, мама розмовляє. Все, я ж тобі приділила увагу. Дай мама запише відео. Можеш посидіти на ручках. Це може знадобитись, Саш, я розмовляю. Це може знадобитись. Отак. Зараз я чимось його займу. Так от, буду прям спішить. А, вже йде, вже біжить по мою душу. Так, що ви можете, коли це знадобиться? Коли дитинка взяла щось з підлоги, або в мене вже нервова система того дьоргана. Коли дитинка взяла щось з підлоги, те, що не можна їсти, щось неїстівне. Якщо вона взяла щось, що їй нашкодить, так, не дай Боже, якусь там батарейку або ще щось, ну, це ж діти, тим паче з особливостями розвитку, що там в голову збреде. І частіше за все, коли дитині кажеш «плюй», і так різко ще її лякаєш, або там «ай, давай, плюй, плюй», вона починає швидко це навпаки заглатувати. Тому частіше, ну я зараз розповідаю про маленьких дітей, так, або про діток, у яких більш такі тяжкі порушення. Тоді ми привчаємо дитинку, що ви спокійніше реагуєте і каже, тому треба це тренувати, так? Плюй, трошки на щічки надавити, переклонити дитинку. Якщо так не виходить, то ми вчимо. Беремо дуже міцну якусь вірьовочку, Мотузочку, нанизуєте пуговицю або бусинку дуже міцно. Ви повинні запевнитися в тому, що ця конструкція дуже надійна, щоб не було таке, що дитина навпаки щось проковтнула. Одягаєте собі на пальчик, дуже міцно тримаєте і показуєте дитинці. Ставите мисочку, бо діти частіше розуміють, діти з особливостями розвитку, що треба плювати кудись. Ну, їм потрібно бачити ось цю мету, так, куди ми плюємо. Що просто плювати, вони так думають, а куди. Ну, це буває дуже часто. Навіть тоді, коли дитинці треба десь стояти і щось робити, то краще це місце позначити. Навіть коли ми забрасуємо кудись, покласти якусь, я ж кажу, тряпочку або картонку, або якийсь килимочок, що це місце, з якого ти там щось робиш. Бо їм дуже важко себе зорієнтувати в цьому просторі, коли їх і так все подразнює, так? Вибиває із цього равновесія. Ось, показуємо приклад. Кажемо плюй. Якщо дитинка ще маленька, то ми вчимо її теж на плюй. Не кажемо, що я плюю, ти плюй. Якщо дитинка маленька, якщо не маленька, можете казати, що я плюю, ти плюй. Якщо маленька, краще казати плюй. Плюй. Тепер ти. Даєте дитинці плюй. Частіше за все, дітки отак беруть і все. Або починають заглатувати, або жувати. І для чого нам ця ж мотузочка? Не тільки підстрахувати, щоб дитинка не проковтнула, а дати ось цю модель, що плюй – це випльовуй, це ви видьоргуєте. Що дитина повинна запам'ятати, що плюй, видьоргую, плюй, видьоргую, що цей предмет вистрибує з рота, так кажучи, так? Коли так багато разів проробити, ось в мене є ще приклад, ну, з бусиною я не принесла вам показати, можна бусину. Теж це дуже міцна мотузочка. Це для того, щоб одну дитинці, там, якщо ви вже робите разом, плюй, і дитинці дали плюй.
Ось ця модель дуже багато разів повторюється, і дитинка потім запам'ятовує, що цей предмет треба виплюнути. Потім можна узагальнювати на різних предметах, так само підстраховуючись, зав'язувати їх і видьоргувати з рота, або не видьоргувати вже, якщо дитина вже добре навчилася, казати просто плюй і чекати, що вона виплюне. Коли нам ще це може знадобитись і знадобиться в майбутньому? Це тоді, коли нам треба пополоскати рота. Або дитинка захворіла і треба пополоскати рота, або ми чистимо зубки і треба пополоскати рота. Тоді ми так само беремо ось стакан з водою і мисочку. І починаємо з першого етапу. Ось тут нам знадобиться трубочка. Вона може бути такого діаметру, може бути більше. Ну, спочатку можемо спробувати без неї перевірити, можливо, саме у вашої дитини вже сформувалось цей навик. І піде все дуже просто, коли ви скажете їй, ну, ви показуєте модель, ви кажете плюй, плюй водичку, так? Плюй водичку. І ви набираєте водичку добру, не з-під крану, бо ви розраховуєте, що дитина може проковтнути. І тоді вже, коли дитина ковтає з кружки воду, не тоді, коли вона ще з поїльничка, коли дитинка ще п'є з соски, з бутилочки, з поїльничка, ви такому не навчаєте. Цьому навчаєте тільки тоді, коли дитинка вже п'є з чашки, коли вона дуже добре вже контролює водичку в роті своєму. Але, ну, частіше дітки ковтають. Ага, Сашуля хоче ще дути. Ну, зайчик, я зараз доснімаю і все, мамі пару хвилин залишилось. Зараз в мене йде виклик. Вона, сподіваюсь, не перебив. Виклик, Сашуля, не даю зняти відео, йо-моє! Так, дивіться. Так, показали багато разів дитині. Даєте дитинці, ну, там, у дитинці свій стакан, я зараз не буду ж показувати, я вам показую приклад, а ви робите так, як треба. У вас свій стакан з водичкою, у дитини свій стакан з водичкою. І мисочки можуть бути різні, або в одну і ту саму плюєте, щоб показати, що ви робите одне і те саме діло. Це вже розділення ось уваги йде.
І можете показати як приклад плюй. Можете показати як приклад, що вона згадає, ну просто покласти поруч, може це спрацює, може ні. І дати їй, якщо дитинка набрала води і проковтнула, не плюнула, можете ще раз спробувати дати їй водички набрати і сказати плюй, плюй. Якщо вона знов набрала і проковтнула, не спрацювало. Тоді переходимо до плану Б з трубочкою. Показуєте модель дуй. Ось чому я кажу, що я потім дуй використовую з моделлю тут і з різними там артикуляційними вправами. Дуй. Дуй. І тут частіше дуже швидко спрацьовує. Може декілька разів, а може дуже швидко спрацює. Дуй. Отак от, молодець. Зараз. От, дала Сашулі погратися. Зараз. Сашуль, ну чуть-чуть, чуть-чуть мамі залишилося зняти відео. Коли дитинка вже добре пускає бульки, то в неї вже більше йде асоційований ряд, що воду можна не тільки ковтати, а ще й видувати. Так? Ну, це йде така асоціація. І тоді, коли вона наступний раз вже набирає, вона вже добре дує через трубочку, ви берете, здавлюєте їй щічки, і треба вже зробити отак, щоб вона набирала з зігнутою головою, так, над мискою. І ви трошки отак робите, щоб вона не встигла проковтнути. Можна, ну так, щоб дитинку не травмувати, щоб трошки отут перекрити ось цей ковтальний. Отут, якщо ви трошечки підіжмете і отак, ну просто дуже, знов-таки, не вистачає рук, що і піджати трошечки, трошечки, не дай Боже, щоб дитинка не подавилася. Це, якщо ви не впевнені в собі, то не робіть. Тільки ось щічки тоді. Тільки щічки, отак Якщо дитинці вже декілька крапельок вже впало, вона хотіла проковтнути, але ви вже переклонили і щось, ви одразу кажете: молодець, плюнула або плюнув, молодець. І все. І тоді так багато разів повторюєте, і з дуже великою вирогідністю, а немає вибору, це вийде в дитинки, але питання коли? Так, у однієї дитинки на третій раз заняття, у іншої через декілька місяців. Всі дітки різні, з різними порушеннями.
Тому, сподіваюсь, була вам корисна. Я впевнена, що по цих відео ви навчите своїх дітей і дути, і плювати, і потім узагальните на різних предметах це. Ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, донатьте, дякуйте мені за корисну інформацію таким чином, бо ми збираємо на ділянку. До побачення!